Добре, так. В Цюріху така ситуація з'являється, коли е, громада не погоджується з проєктом. Я думаю, що зазвичай в нашій системі з'являються ці дискусії ще до процесу зведення будівлі. У нас є багато в Цюріху таких прикладів, до речі, особливо за останні роки було, коли як, якісь були там процеси такі інтенсивні, так планувалися, і на, на національному рівні реалізувалися якісь політики, і також спускалося це на рівень міст. Коли, а, ну, коли було прийнято таке а, рішення, що, знаєте, з нуля нічого не будується ніде, так, і що ми вже маємо на території якихось промислових, наприклад, комплексів щось будувати. Ну, немає в нас такої ментальності в Швейцарії, що щось має бути в моєму дворі, так, ну, можливо, у всьому світі це так працює, так? Особливо в Швейцарії це навіть більше працює. Не знаю, як в інших місцях. Звичайно, дуже багато в нас таких скептичних реакцій часто буває, так? В районах, де а, з'являються такі а, ініціативи, скажімо так, такі процеси. Що в нас загалом в Швейцарії відбувається? Ну, у нас все дуже складно, але з іншого боку є певна традиція, так, вже усталена для таких процесів, ведення переговорів, так, залучення громади, залучення громадян. Навіть, зрештою, якщо не знайдено е, рішення, то референдум проводиться, де громада має відповідний вплив, може вплинути на результат. І, можливо, не так часто, але е, відбувається це, коли мова йде про будівництво е, житлових споруд. От є такий приклад дуже цікавий. Ну, коли архітектори, знаєте, представляють ідею такої великої споруди десь в районі, да, такої потужної. Ну, от всі архітектори Швейцарії сказали, що це непогана ідея. Ну, і там, знову ж таки, був конкурс, там організований, і все зупинили зрештою, тому що, ну, розпочали процес планування заново, тому що була незгода, відповідно. І є в нас такі ж виклики і в Швейцарії. Але, знаєте, в нас тут є інституції, які працюють, щоб, власне, ці переговори відбувалися, так, щоб було це спілкування. Якщо ви запитаєте велику кількість людей по всьому світу, вони скажуть, що Швейцарія, напевно, це дуже нудна країна, там все дуже добре організовано заздалегідь, уже все вирішено, правила є, все працює.
Але ми не ризикуємо, ми не любимо ризикувати, розумієте? Тому це так відбувається. From your
І в інших українських е, містах, наскільки є запит громади, або, можливо, які нові інструменти треба було би для залучення громади. Це насправді важливий такий е, момент для відбудови. Я думаю, що ми потрошки підійдемо, е, перейдемо до питань е, про від, відбудову. От, але е, як твої враження ззовні, так, от, наскільки, які, яких інструментів не вистачає, так, або як максимально, що треба зробити, щоб все-таки долучати е, громаду?
Ви знаєте, тут вже і трошечки воно ще й стосується того питання, яке ви ставили про Київ. Загалом, я думаю, що Україна має величезний потенціал. Ну, зараз є певний дефіцит, але потенціал так само є на майбутнє. Того, що стосується інфраструктури. Тобто потенціал тут надзвичайний. На мою думку, велика кількість проблем, які в нас є у великих містах, вони пов'язані з тим, що є певні інфраструктурні проблеми, застаріла інфраструктура, застарілі підходи, так? Для сучасного життя воно вже не працює, скажімо, це з одного боку. Ну, наприклад, якщо подивитися, подивитися на Київський район Троєщина, так, ми ж бачимо, що там відбувається. Це дуже яскравий приклад. Е, також в нас є випадки, коли існує інфраструктура, так, є дуже потужний тиск, є запит на розвиток, де, знаєте, дуже таке динамічне соціальне життя, так, і інфраструктура, скажімо, безпосередньо пов'язана з питаннями доступності, і є такий дуже потужний тиск, домінують економічні аспекти, і з'являються проблеми. І, відповідно, проблема в тому, що немає координації, координації між девелоперами, так, інфраструктурними та девелоперами в інших а, секторах. Громади, адміністрації, муніципалітети можуть працювати разом набагато краще, розумієте, саме в секторі розвитку. Тобто, з одного боку, от Юрій говорив про процес, який рухається згори, знизу до гори. Також муніципалітети можуть якимось чином е, покращувати зв'язок згори донизу. Тобто це має рухатися в обох напрямках.
Тобто це відповідальність усіх. І це важливо для а, всіх, насправді. Варто враховувати думки та потреби е, тих громадян, які, скажімо так, страждають від певних ризиків. Ми певним чином і політичний аспект повинні включати, також коли говоримо про розвиток інфраструктури. В Україні е, традиційно, ну, ще лишився в нас цей спадок е, радянський, що інфраструктура – це більш така технократична сфера, так? Якісь, може, вже розрахунки є застарілі, так, якісь стандарти також застарілі використовуються. І все воно передається технократам, так, і розробляються проєкти. Може, навіть і обговорюються ці проєкти, але це дуже технократичний все одно процес. Люди мають брати участь в цьому процесі. І для того, щоб інфраструктура мала кращий дизайн, відповідно. Мова також йде про документацію, так, регуляторну. Мова ж йде не тільки про транспортну інфраструктуру тут. Каналізаційна система, тобто те, що ми, власне, і не бачимо, так, про це теж треба думати. Застарілі стандарти та регуляторна документація тут також присутні. Сучасні технології також треба залучати, більш інноваційні. Таким чином, громадські місця, громадські простори, звичайно, будуть працювати ефективніше і краще.